Преблагодатного, мирного, дай Боже, і натхненного дня. Ледве ми втихомирили у цю п'ятницю дітей. Ми прийшли вітати бабку. Нашій бабусі сьогодні 70 років. Най буде благословенна Аня, <clears throat> бабуся Ганна. І ледве я втихомирив дітей, дайте мені відео записати. Тож сьогодні п'ятниця, вчимося з доброго фільму або книги. То фільм неочікувано Том Сойєр, пригоди Тома Сойєра і Гекльберрі Фінна. Ми випадково натрапили на нього в Ютубі, в вільному доступі є із добрим перекладом така версія. Ми вже різні версії про Тома Сойєра бачили, ми часто це обговорюємо, різні там нюанси із його пригод. Але так файно я включив, чисто я хотів переглянути, мав хвилинку, годинку, а діти як там пролітали на кухні, то бачили і зупинялися. І ми до кінця подивилися разом фільм «Пригоди Тома Сойєра і Гекльберрі Фінна». І чогось зачепив мене такий файний момент, коли вони втікли вже із Геком на острів і жили на острові, пішла по місту чутка, що двоє молодих юнаків такі були файні, там померли. І в неділю мало бути якесь зібрання урочисте і в церкві, і взагалі, і мали згадувати їх, які були хлопці. Ну, і коли вони вже вчули, до них дійшли якийсь шум, бо їх шукали там, виявляється, на річці, то Том Сойєр пробрався у містечко прослухати, що за шум, про що шумлять. І приходить до Гека і каже: «Слухай, прикинь, нас вважають загиблими». І каже: «Я стільки файних речей про себе почув і про тебе. І я, каже, зрозумів, що треба померти, аби про тебе почали файно говорити, і треба померти, аби тебе помітили нормально». І потім там вони таке зробили перформанс, <laughs> з'явилися на поминальну службу за ними, на таку службу, де згадують їхні імена. <clears throat> І всі були здивовані, щасливі, їх обіймали, уже всіх любили. І це така файна думка, що, слухайте, людям поруч треба померти, аби ми їх помітили. Людям поруч треба загинути, треба переставитися на той світ, аби ми їх помітили. І саме тому ми тут на каналі Ходім, у нашій рубриці «Майтеся файно», особливо наголошуємо час до часу: помічаємо людей довкола. Покрутімося, подивімося на братів і сестер, які є поруч. Щоби не чекати того моменту, коли ми скажемо: «Та ще вчора я з ним говорив, та ще вчора я з ним говорила». Але сьогодні знайдімо нагоду, щоби помітити і побути біля живих людей, із живими людьми. Так, очевидно, і померлих треба пам'ятати, і варто згадувати, варто деякі деталі з їхньої біографії записувати, але ми покликані до того, щоб любити тих, хто є поруч, тих, хто живі.
Не чекаючи якоїсь радикальної переміни, аби лише тоді почати їх цінувати. Тому дякуємо Тому Сойеру за це пригадування. Перегляньте цей фільм, такий легенький, із сім'єю, файно собі позгадувати, як він паркан білив і перетворив своє покарання навпаки на супервигідний бізнес-проект. Тому дякуємо взагалі і за книжку цю Тома Сойера «Пригоди», ще з дитинства пам'ятаю, і за фільм, і за ідею. Тому цінуймо тих, хто поруч, коли ми живі, насамперед. Ну а вже потім, хіба як наслідок, після смерті. Тому живих помічаймо, живих цінуймо і живих любім. І це буде таке, буде любов у житті. О, вже діти почали бігати. Це буде і любов у житті, і це буде любов для життя, і це буде жива любов. Будьте благословенні, любіть, майтеся файно, мир вам!